Ну, ми сьогодні звернулися з такою пропозицією для того, щоб виконувати наше служіння не тільки в прифронтових зонах, в прифронтових шпиталях, тому що в нас вже третій рік повномасштабна війна йде, багато у нас є ветеранів, у нас в місті також в лікарнях є поранені, які лікуються. І ми хочемо співпрацювати для того, щоб приходити і допомагати, проводити капеланську роботу з пораненнями, допомагати їм, підтримувати їх. От,
З їхніми сім'ями, робити заходи, щоб допомагати їм не тільки психологічно, а й духовно, що дуже потрібно зараз в такий час.
да. Девіз капеланства – бути поруч. Немає різниці, можливо, це навіть буде мусульманин людина.
Ну, зараз подивимося, як результат цієї зустрічі, що нам скажуть, де нам скажуть, можна буде працювати, там ми будемо працювати. Ми дійсно хочемо ну, охопити і більше ми направлені на роботу по місту. Реальна можливість, але це, ну, треба обговорювати, ви розумієте, так, ну, дуже багато там енних частин. Тобто сказати, так, так, це буде і це буде на постійній основі, ні. Це треба розглядати окремо по тому, як ситуація складається, по окремій людині, так можна сказати. Да. Але це є такий, да, ліфт, і це треба використовувати.
Давайте спробуємо, але ну, просто те, що ви говорили на старті, і те, що зараз, ну, воно відрізняється дуже. Тобто це два різних полюси. Те, що говорили про те, що за кордоном лікування, ми, ну, це не для того, щоб відкрити двері, говорили ж. Я сподіваюся, що все це буде, да, тому що якщо це говориться для того, щоб відкрити двері, то ці двері ведуть не туди.
Та ні, не звісно.
Ну, ви розумієте, да, мене? Дійсно потребують підтримки наших захисників. І ми ж, коли були по палатам, ходили, то ми бачили, що треба це. І досить, досить часто є такі, яких немає там близьких родичів десь тут поблизу або ще когось. То ваша допомога в цьому плані потрібна. Але це треба робити в поєднанні з медичним персоналом спільно і з службою нашою майбутнім ветеранським хабом, з їхніми соціальними працівниками.